Як винахід плуга потягнув за собою диктатуру, демократію та війни. Плуг – це не просто знаряддя. Це технологія, яка зробила можливою цивілізацію. Саме він ще тисячі років тому дозволив людям отримувати більше їжі, ніж вони могли зібрати, блукаючи полями в пошуках ягід і диких кабанів. І ця надлишкова їжа стала фундаментом для всього іншого – будівництва міст, появи держави, армій, податків і навіть відеоігр. Але почалося все з того, що хтось вперше розпушив землю загостреною палкою. Спочатку землю копали палицею, потім використовували легкі плуги, які тягнули бики або коні. І раптом виявилося, що з одного поля можна зібрати стільки, що вистачить не лише на сім'ю, а й на сусідів, та ще й залишиться. І тут починається найцікавіше, бо там, де з'являється більше їжі, з'являється і більше людей. Почала з'являтися спеціалізація. Але найголовніше, з'явився той, хто контролює надлишок. Бо надлишок – це влада, а той, хто її розподіляє, став новим центром сили. Уперше в історії виникла окрема група людей, які не працюють на полі, але живуть за рахунок тих, хто працює. І не просто живуть, а встановлюють правила, беруть податки, формують армію. І так починають народжуватись правителі, чиновники, жерці. У мисливців-збирачів не було можливості накопичувати, тож і брати в них було нічого. А от у фермерів було, і чим більше вони виробляли, тим більше з них можна було забрати. Так плуг створив умови для зростання і добробуту, але і для нерівності. У Римській імперії, наприклад, рівень економічної нерівності був майже на межі біологічно можливого. Якби багаті отримували ще більше, то решта просто не вижила би. Суспільства ставали все більш продуктивними, але водночас більш жорсткими. Плуг не лише вирощував пшеницю, він вирощував і контроль. Тип плуга визначав навіть те, як виглядало суспільство. Легкі плуги на півдні Європи дозволяли працювати поодинці, фермер з парою биків і квадратним полем. А важкі лемеші на вологих північних землях вимагали вісім волів і довгі вузькі поля, тож фермери мусили об'єднуватись, ділити худобу, працювати разом. Так виникли громади, села, навіть зародки демократичного управління. Плуг також змінив родини. Чоловіки працювали в полі, жінки вдома, готуючи зерно, народжуючи більше дітей. Це також стало фундаментом для нової ролі жінки в суспільстві, більш обмеженої і домашньої. А чоловіки тепер мали землю і спадок, почали більше контролювати і своїх партнерок. З'явився патріархат, можливо, як побічний ефект землеробства. І хоч сьогодні ми рідко думаємо про те, але саме плуг зробив можливим демократію і рабство. Він навчив людей жити разом, планувати, будувати, навіть дискутувати, але також створив нерівність, боротьбу за ресурси і контроль над тими, хто виробляє. Плуг – це не просто знаряддя, це фундамент нашої історії, і, можливо, всі великі імперії починались саме з нього.